Німеччина надаватиме Україні дев'ять мільярдів євро щорічно протягом найближчих років. Про це заявив міністр фінансів країни та віце-канцлер уряду Ф Р Н Ларс Клінгбейль під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Водночас Берлін пропонує гарантії безпеки, аналогічні членству в НАТО. Міністр закордонних справ Німеччини попередив, що будь-яке порушення гарантій безпеки буде вважатися нападом на Україну і закликав Р Ф припинити агресивні дії. До процесу надання безпекових гарантій готові долучитися приблизно тридцять держав, включно із Сполученими Штатами та з Японією. І от дійсно, чи буде нам від... надавати Німеччина дев'ять мільярдів євро щорічно, і як це буде взагалі, як це буде відображатися на підтримці, поговоримо з Ростиславом Хотинем, журналістом, міжнародником, редактором Радіо Свобода, який долучається до нашого етеру. Пане Ростиславе, вітаю вас, дякую.
Вітаю, Ірино.
Ну, на секундочку, не маленькі гроші, дев'ять мільярдів євро щороку від Німеччини. От це безпрецедентна цифра, йдеться про і систему підтримки не лише оборонних, а й економічних потреб України. А наскільки реалістичним є виконання цієї обіцянки? Тому що, ну, це можуть бути красиві слова, а як насправді?
Ну так, сума вражає, чесно кажучи, це навіть для Німеччини, для її бюджету це велика сума дев'ять мільярдів доларів щороку протягом кількох років наступних, які будуть виділятися на Україну. Але, очевидно, там треба розібратися, чи це все, всю, вся допомога України буде, Україні буде становити дев'ять мільярдів. Бо Німеччина, окрім того, що сама постачає зброю Україні, вона ще бере участь в чеській ініціативі з постачання снарядів України, дає, дає туди гроші. Зараз вона активно долучилася до фінансування купівлі, закупівлі американської зброї через НАТО, яка буде йти Україні. Тобто, чи, чи це все ще дев'ять, а потім ще зверху, чи це вже все дев'ять, це вже в комплексі. Мені здається, другий варіант більш реалістичний, що це дев'ять мільярдів це в комплексі, тому що ще й на економічні потреби, потім ще витрати Німеччина несе дуже великі через, на біженців українських, через те, що все ж таки більшість, більша частина біженців перемістилася поступово з Польщі до Німеччини. Зараз в Німеччині більше біженців, понад мільйон, ніж у Польщі, а там їх до мільйона. Так що, в принципі, сума це значна для німецької економіки, яка, я нагадаю, провідною економікою Європейського Союзу. Але, в принципі, треба подякувати німцям, подякувати німецькому керівництву за те, що вони готові давати Україні таку суму. І протягом кількох років, тобто щороку, така сума буде йти від Німеччини Україні. Далі Німеччина також, очевидно, не підтримує військами е, миротворчий контингент, цю коаліцію рішучих. Тобто німецьких військ в Україні не буде, але вона підтримує логістично, фінансово, транспортно надсилання, розгортання такого контингенту в Україні, якщо до цього дійде. І Німеччина також активно працює разом з Сполученими Штатами Америки, Америки та іншими європейськими країнами <clears throat> над наданням гарантій безпеки для України, що теж є дуже важливим з огляду на те, наскільки ці гарантії справді важливі Києву зараз на тлі цих мирних переговорів е, за посередництва США.
Я ще хотіла вас запитати і поговорити щодо внутрішньої політики Німеччини, зокрема на тлі дискусії навколо можливого президентства Урсули фон дер Ляєн. Це може якось вплинути в подальшому на відносини з Україною? І тим більше ми знаємо, що Урсула фон дер Ляєн великий наш друг, вона завжди дуже хвилюється щодо ситуації в Україні.
Ну, дивіться, вона розпочала свою другу каденцію в кінці осені двадцять четвертого року, минулого року. Це друга президентська каденція на чолі Європейської комісії. Очевидно, що вона має харизму, має досвід, має сильний вплив. Навіть Дональд Трамп, коли була ця зустріч з європейцями в Білому домі, то він, представляючи Урсулу фон дер Ляєн, сказав, що ну, ви така потужна, як ніхто з них, кожен з них, вказуючи на інших лідерів. А там були і лідери і Німеччини, і Франції, і Британії, і е, генсек НАТО, і інших країн. Так що Трамп пожартував щодо впливу і потужності фон дер Ляєн. Ясно, що також кажуть, що в неї особливий стиль вона виробила правління. На посаді Єврокомісії завжди були політики не харизматичні, такі е, сірі костюми. костюми. От, а, а вона саме так рулить, править по-президентськи. От вона президентка Європейської комісії, і що це трохи навіть декого лякає в європейських інституціях, що вона так по-президентськи править, потужно. От, які в неї перспективи, ми не знаємо. Може, вона захоче, вона була німецьким політиком до Європейської комісії, вона була міністром оборони Німеччини, от, тобто її знають там. Ну, і подивимося, які в неї перспективи. Дуже багато людей, які робили кар'єру в європейських інституціях, зокрема в Європарламенті, потім повертались в свої країни і робили напрочуд успішні кар'єри. Ну, згадати того самого, що був в Білому домі президент Фінляндії на зустрічі Трампа з європейцями, Олександр Стубб, він був євродепутатом.
Стоп.
От, е, далі Дональд Туск зробив дуже гарну кар'єру в Брюсселі, був е, е, президентом Європейської ради. Зараз він очолив уряд Польщі вже кілька років. Е, і інші, там, не знаю, ну, від лідера опозиції в Словаччині е, Мартіна Шимечки до кандидата, два, два рази був кандидатом на посаду президента Польщі Тшасковський, Рафал Тшасковський, він теж був євродепутатом. Тобто маса людей, які робили, робили кар'єру в європейських інституціях, чи в Єврокомісії, чи в Європарламенті, потім поверталися до своїх країн і робили успішну кар'єру. Так що якщо Урсула фон дер Ляєн там її розглядають, можливо, на якусь посаду в Німеччині, о, типу президента чи когось іншого, то чому ні? Ну, тобто вона досвідчена, розумна, має харизму, має вплив, має зв'язки, от, і має силу волі, зокрема в тому, що підтримує Україну.
Погоджуюсь, іноді вона більш навіть різка у висловлюваннях, ніж чоловіки. Зараз ні, ні, ні на що не натякаю. Пане Ростиславе, ще є одне питання, у нас буквально одна хвилинка, але е, є такі заяви. двадцять четвертого серпня прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що не виключає відправлення військ до країни, е, військ країни до України як частину гарантій безпеки. Також посол е, України в Туреччині Наріман Джеляль повідомив, що країна розглядає можливості відправлення своїх військових до України. І ще Сі Ен Ен говорив, що, посилаючись на джерела, звичайно, що США готові відіграти обмежену роль у наданні гарантій безпеки в разі ухвалення мирної угоди з Росією та відправити до України своїх пілотів. Чи можна говорити, що формується справжня коаліція рішучих, яка готова не лише фінансувати, а й фізично гарантувати безпеку України? Буквально півтори хвилинки.
Ну, дивіться, якщо коротко, так, дивіться, коаліція рішучих зараз нараховує біля тридцяти країн. З них лише третина, десять країн, готові реально направити свої війська в Україну. Це насамперед Британія, ніби пишуть, що вона готова розгорнути винищувачі «Тайфун» на заході, на заході України, на авіабазах. Е, і також направити, можливо, бригаду десь три-п'ять тисяч солдатів в Україну для тренування вишколу Зе Се У. Не, не на лінію фронту, звичайно, а десь в тилу більше. От. Далі французи, очевидно, направлять. Е, говорили про те, що Туреччина, е, справді, Наріман Джелял казав, що може морське патрулювання забезпечувати, от, і охорону портів. Далі говорить про Канаду, справді ви сказали, Австралія ніби теж готова війська направити, Литва і президент Чехії е, теж говорив про те, що Петр Павел, що, можливо, чеські теж з'являться. Категорично про, по, поки що не бачать своїх військ в Україні кілька країн, які м, хотілося б, щоб вони були. Це США, Трамп не бачить військ в Україні, але готовий, можливо, Америка і розвідданими, і розвідкою підтримувати, і супутниковою розвідкою, і логістично. От Польща не бачить, Італія не бачить, Німеччина не бачить. Отак поки що виглядає ситуація.
А як вона буде виглядати далі, я знову запрошую вас до розмови, тому що е, дійсно хочеться, щоб коаліція е, була дійсно рішуча, не лише на папері, лише на словах. Ростислав Хотин, журналіст-міжнародник, редактор Радіо Свобода, завжди вам раді і знову запрошую.